Сьогодні я запрошую тебе зосередитись на словах, що лікують. Просто дозволь собі повірити кожному слову, яке почуєш. Ця афірмація на зцілення. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як кожна клітинка дихає світлом і теплом. А зараз повторюй за мною. Я люблю і приймаю себе. Моє тіло мудре та сильне. Кожна клітинка наповнюється любов'ю і здоров'ям. Я заслуговую на зцілення. Я в любові. Я в безпеці. Я зцілююсь. Повертайся до цієї афірмації щодня, у хвилини спокою, радості чи суму. З кожним разом ці слова зміцнюють твою віру і внутрішню силу. Твоє тіло чує тебе, і воно завжди відповідає на мову любові.